Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні в нас на огляді будуть нові матричні bi led лінзи від компанії KAIXEN, які називаються X шість King Kong. Це лінзи, так би мовити, нового покоління. Тут трішки нестандартна форма самої скляної лінзи і ще додатково є світлодіодний модуль для посилення дальнього світла в тих випадках, коли це необхідно. Тобто тут є декілька режимів яскравості світла, і це дозволяє краще освітлювати дорогу і забезпечує кращу видимість і безпечність руху. Також в нових лінзах використовується новий дев'ятиядерний лед-чіп, що в порівнянні з якимись там попередніми аналогами забезпечує більше яскравості, більше потужності і більше світла. Форма лінзи в нас і її конструкція більш-менш стандартні, і установка тут універсальна, тобто є отвори для встановлення лінзи замість штатних лінз, які по тій чи іншій причині вас там перестали влаштовувати або просто вийшли з ладу. І також є ще ось таке універсальне кріплення, за допомогою якого ми можемо встановити ці лінзи в фари, які до цього там були спроєктовані під лампи з цоколем аш чотири, аш бі якісь цоколі або аш сім цоколь. Тобто ми можемо використати ось такий адаптер. Встановлюється він наступним чином, і вже лінза в нас фіксується якраз в монтажний отвір аш сім лампи. Далі це все фіксується ще додатковою гаєчкою, є силіконові проставки. Ну, в принципі, історія всім знайома, нічого складного немає. Тобто лінза універсальна, можна встановити замість штатних лінз, якщо автомобіль до цього був обладнаний лінзами, або можна встановити в рефлекторну оптику, якщо ви хочете там тюнінгувати свої фари там, і покращити світло. Як ми можемо бачити, сама скляна лінза має ось таку нестандартну каскадну форму, і за ось цією верхньою міні-лінзою в нас ховається додатковий лед-модуль, який додатково в нас під'єднується до свого дроту живлення. Таким чином ми можемо збільшити яскравість освітлення, якщо це буде необхідно. Щось подібне на сьогоднішній день ми вже бачили в сучасних преміальних автомобілях, в яких це все працює автоматично. В даному випадку нам доведеться керувати цією історією вручну, але все ж таки, погодьтесь, дуже зручно і приємно мати ще додатковий запас освітлення. В цілому історія матричних лінз на сьогоднішній день для нас ще нова і трішки невідома, тому пропоную швидше переходити до тестування і подивитись, як це все працює на практиці. Фактично те, що ми зараз бачимо, нас вже не дивує, тому що ну, ми звикли до того, як світять лінзи, тим паче якісно, тим паче тридюймові. Світлова пляма дуже широка, на дистанції чотири метри її ширина більше чотирьох метрів. Відповідно, на дорозі, на більших дистанціях лінзи будуть світити дуже широко.
Також можна зазначити, що світлова пляма в нас яскрава і рівномірно наповнена чи залита світлом. Світлотіньова межа ідеальна, ну, знову ж таки, це лінза, і тут до світлотіньової межі не може бути ніяких запитань. Нам більш цікаво в даному випадку заміряти яскравість лінзи і подивитись на її особливості. Про всяк випадок в нас зараз буде чорно-біле фото, щоб ви точно побачили на контрасті, що у нас немає ніяких там пересвітів або засвітів вище світлотіньової межі. І далі я продемонструю, як тут працює дальнє світло. Дальнє світло виглядає наступним чином. Дуже яскрава світлова пляма з'явилась у нас по центру. Дальнє світло тут дійсно яскраве, далекобійне, ну і світла вам точно не забракне. Але якщо цього мало, у даної лінзи є одна особливість. Тут є ще додатковий дріт, який ми можемо під'єднати до плюсу, до живлення і отримати ще додатковий яскравий промінь по центру. Тобто ми можемо зробити дальнє світло ще яскравішим, ще далекобійнішим. Щодо яскравості, в контрольній точці один в нас освітленість складає шість тисяч триста люкс. Точка два дві тисячі чотириста п'ятдесят, точка три дві тисячі п'ятсот, рівномірно світло розподіляється, і точка чотири дві тисячі сімсот вісімдесят. Тобто ми бачимо, що в нас все світло від центру розподіляється по світловій плямі рівномірно. Точка п'ять це в нас вже вище світлотіньової межі, по факту на зустрічній смузі на рівні очей водія зустрічного автомобіля. Ну, на дистанції чотири метри у нас тут освітленість сорок люкс, це взагалі ні про що, я не знаю, ну, підсвітка в салоні автомобіля світить яскравіше, тобто світла вище світлотіньової межі немає, ну і це не дивно, бо це лінза. Якщо тут ми піднімемося ще трішки вище, видно, що все світло в нас знаходиться в межах світлової плями світлотіньової межі, тобто вище ось цього кордону в нас світла немає. Ще є точка шість, вона відповідає за освітлення обочини, але намальована трішки вище, тому що ми тут ще тестуємо галогенки. Тобто, якщо ми знизимося ось до цієї полички, яка в лінзах відповідає за освітлення обочини, то побачимо тут освітленість близько тисячі дев'ятисот люкс. Тобто обочину ми освітлюємо дуже якісно, дуже яскраво. Додатково відсутність фактору засліплення зустрічних транспортних засобів ми можемо ще продемонструвати наступним міні-тестом. Зараз я стою навпроти лінзи на дистанції чотири метри.
Ось світлотіньова межа, мої очі знаходяться вище світлотіньової межі приблизно на тридцять-сорок сантиметрів. Відповідно, я знаходжусь на тому ж рівні, на якому знаходиться водій зустрічного транспортного засобу. І на дистанції всього чотири метри я можу спокійно дивитись на лінзу, це видно, я не напружую очі, відповідно, вона мене абсолютно не сліпить. Таким чином, переживати за те, що ви з цими лінзами будете сліпити інших учасників дорожнього руху або їм заважати, не варто. Тут все ідеально, світлотіньова межа ідеальна, і, в принципі, світять вони чудово. Тепер, за традицією, для кращого розуміння теми ми порівняємо ікс шість лінзи з іншими світлодіодними лінзами. Наприклад, ось є в нас така лінза, теж KAIXEN Aozoom ай дев'ять. Як ми бачимо, в контрольній точці один лінзи Aozoom світять на три тисячі люкс яскравіше. Але в точках два, три і чотири лінзи ай дев'ять програють ай шість. Це говорить нам про те, що ай шість лінзи світять більш рівномірно і в них, можливо, трішки інше призначення. Тобто Aozoom світять по центру дуже яскраво, а ікс шість King Kong в нас більш рівномірні. В порівнянні з лінзами CarProLight ми бачимо, що в принципі в контрольних точках два, три і чотири лінзи ікс шість і CarProLight світять однаково, але в контрольній точці один все ж таки виграють ікс шість. Ну і також ми можемо ще подивитись на лінзи від ей ел і ді. Після порівняння ікс шість лінз з іншими bi led лінзами можна зробити висновок, що ця модель все ж таки не найяскравіша. Але з іншої сторони тут досить рівномірно розподіляється світло по світловій плямі, і якщо в центральній точці світлової плями нам не буде вистачати світла, завжди є можливість під'єднати додатковий дріт, заживити додатковий лед модуль і отримати більше світла по центру, таким чином збільшивши там дистанцію освітлення в тих випадках, коли це необхідно. Тому, в принципі, як на мене, лінзи досить цікаві і однозначно заслуговують уваги. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!